Доброго дня! Сьогодні ми будемо квасити помідорки з гірчичним порошком. В відро ми наклали помідори. Далі беремо ми 2,5 літри води криничної в каструлю. Беремо пів стакана солі, ми беремо кам'яну, не йодовану і висипаємо сюди. І пів стакана цукру. І добре його розмішати, щоб наша сіль і цукор розтворилися. Це ми робили на пів порції на 5-літрове відеречко і заливаємо його маринадом. Заляли наш маринад і накриваємо листочком. Ми помідорки накрили листями і додаємо гірчичний порошок. Додаємо 1 столову ложку і розкидаємо його по всьому листю. Закриваємо його щільно кришкою. Щільно закриваємо нашу кришечку і стараємося випускати воздух з нашого відеречка. Можна споживати його через місяць, може стояти дуже довгий період, навіть до весни. Все, всім смачного!